Я оце, друзі, дорогі, балдію від їхніх оформлень біля будинку. Маленькі будиночки, я оце називаю як домик хобіта. Таке гарне. Так гарно. Добре. Туйка. Отут вулички дуже вузькі. Дуже вузькі. Тут може проїхати в одному напрямку лише одна машина. Лише одна машина. Але люди звикли так жити. Це їхня така культура. Це не є щось таке дуже погане і дуже страшне. Вони дуже чемні, вони оступають, ніхто не лається. І взагалі, скільки ми тут, я ні разу не бачила аварій. Ні разу. Аварії лише тільки, якщо людина не твереза за кермом, або, пробачте, обкурена. <laughs> Жорстока, але правда. А взагалі всі чемні. Всі чемні. І тут дуже велику шкоду автомобілям приносять гради. Бо, наприклад, було в них один рік, розказувала сестра, в серпні випав град з, з ніготь великого пальця. Побило дуже багато машин, побило дуже багато фруктів. Все побило там, де він пройшов, все, що росло на городах у людей, все було побито. Але городів мало, як ви бачите, їх практично немає. Городи мають, ну, ділянку землі, тільки заможні люди. Ось дворик, клумбочка, стоянка для машини. Все. І більш нічого. І їх це влаштовує, тому вони живуть дуже довго. Плюс іще гірське повітря.
Отут колись жила моя сестричка, коли вони тільки приїхали в Італію. Ось так вони сушать білизну, тому що інакше ніяк, а у всіх великі двоспальні ліжка, а цю, це простирадло треба якось висушити. Тут, о, їде машина, треба тікати. Треба тікати. Рух тільки в одну сторону. Ставні. На, у кожного будинка є ставні. Тому що коли в їх сезон сильного вітру, треба закривати. Вони закриваються так, як так цікаво зроблені вікна, що є щілинки. Але для цього вони зробили ставні скрізь, скрізь ставні на кожному будинку. Ось ми і прийшли в центр. Це магазинчик квітів. Але квіти в них тут дуже дорогі. Дуже дорогі. Чао.
Це декоративні рослини, вони не живі, але стоять в хаті як живі. Справді, як живі. А це вже кактуси, звичайно, живі. Ой, навіть квітне. Тут практично з цієї сторони неживі квіти. Ось така красота. Тільки на вулиці живі квіти. Там в приміщенні практично все штучне. Ну, а зараз час кави. Де наша Анечка? Де наші дівчатка? Ти вже п'єш сок? Молодець. Чао!
Кулінарія. Дуже-дуже популярна.
Отак, дорогі друзі, зранку е, люди літнього віку, пенсіонери проводять свій час, читаючи газету, новини в кафе. І вони люблять, в них це є норма. Е, попили каву, послухали новини, сплетні в одному кафе, поїхали в інше, тому що в містечку тут... Анічка, скільки тут кафешок? П'ять десь буде загалом?
Зараз порахую. Uno, due, tre, quattro. Було п'ять,
Було п'ять, а зараз чотири, чотири кафешок.
чотири, бо одну закрили на реставрацію.
А, відновлюється на реставрацію. Ось так. Стоїть собі дідулечка і читає новини.
Вдома відкриємо, зай. Ну, ми зараз ідемо вже додому.
Сама завидна пенсія в світі.
Складай поки речі.
Да, крёсна? Ти покажи їй дорогу, Ліна. О, туди. Скажи праворуч. І нагору. Да? Попили каву, закупилися трошечки в магазині, трошки зробили собі екскурсію. Чао! Зробили трішки собі екскурсію. І тепер прямуємо.
Робити розпаковочку.
Розпаковочку. <laughs> Маленька.
Sta, <laughs> ma il biscotto è buono.
Eh sì, buonissimo, dai.
<laughs> Aida.
Ліна.
Ciao. Anche come il tuo marito è buonissimo.
Quando dorme, quando non brontola.
No, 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 lui è buono, guarda.
<laughs>
А вже все, вже немає.
Mamma che caldo, guardami.
È caldo, ah, davvero.
Ще трошечки ярмарка є, але ми сьогодні не будемо ходити в інший день.
Ciao bellissima. Vado in farmacia. Vado a fare un po' di spesa in farmacia.
Це сусідка сестрички, вона живе на першому поверсі.
Bisognerebbe andare.
Да, Ліна, що ти хочеш?
Tanti anni fa avevo
Да? Щас підемо. О, ти побачила свій жужик.
Ma c'è sì.
Так що, підеш по... поздоровкаєшся зі своєю улюбленою машинкою? У нас у Льолі є улюблена машинка в Італії.
Vai mai al cinema?
Sì, io sempre.
Савіна, чао.
Ciao.
Ми тут е, улюблена машина.
È all'ombra.
Улюблена машина. Пішли.
Ah,
Ну, здоровкайся. Скажи привіт, дорогенька, я за тобою скучила. Льоля дуже любить ці машинки. <laughs> А там іще друга он стоїть. Це, це, мабуть, братик чи сестричка.
Красота. Місцева бесіда всіх пліток. Все, поздоровкалась? Пішли? А це чоловік сусідки.
Andiamo a darmi quello. Hai preso la focaccia?
Вони разом живуть, син уже дорослий,
Guarda, ti stai ungendo tutta la cosa.
Wow!
скупилися на ярмарці,
Vuoi dare un pezzettino?
Ma no, no, volete la
фокачча
Questa è cotta al forno.
borsina perché
і йдуть додому.
No, no, poi abbiamo la macchina lì.
perché è un po'
Cocca, vuoi un pezzettino?
Льоля, будеш фокаччо?
Frappa.
О, вона таке любить, скажи.
Це італійський хліб.
Скажи, вона таке любить, вона шкуринки любить. Що, ні, твердо?
La mia sorella dice le piace.
Що, тр... Що, тверде?
No, guarda, non piace.
Sì, ma non riesce a morderla.
Жуєш? <laughs> Ну як, смачно?
Non la vuoi?
No.
Що, солений, мабуть, там солька зверху, да?
Boh. Un po' dura, eh, un po' dura.
È perché è cotta nel forno a legna.
А, він, він твердо
Твердий.
Strappaglielo un po'.
Ah, io ce l'ho le mani brutte, sai.
засмажений. А, да не надо. Руки ці.
Ma no, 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 Savi, lascia, io,
Aspetta, guardo se c'è un po'.
А, ну, ну, ну.
io compro adesso.
Ma dai,
Io
Грації.
poverino.
Ліночка, скажи. Чао.
Ciao.
Ліночка, скажи бабулі чао.
Ah, io questa, no.
Ой, грація, скажи.
Si chiama Monticelli.
Скажи.
Viene dalla Toscana.
Ось такі добрі люди. Нічого не шкода, хоча ми іноземці.
Ma sai perché? Andiamo sempre al Sina, per non stare a fare tremila giri.
Ah, perché quando io la... una volta compro per voi per assaggiare.
Che cosa? Io no, la assaggiata, la prendo tutta la Graziella.
Focaccia di là.
Ліна, ти де?
Va bene, ragazzi.
Quello ragazzi.
Ти ви? Чао, чао.
Buona giornata.
Sì, e te.
Altrettanto. Andiamo?
Grazie.
Ciao!
А зараз ми, дорогі друзі, в це в культурному центрі, в центрі Вілла Міноццо. Тут на другому поверсі є бібліотека. Ось бібліотека. Зараз покажу вам, яка в Італії бібліотека.
Buongiorno. Eh, lascio la mia roba, poi ti do i libri e prendo nuovi, va bene?
Va bene.
Scusate.
E ti dicevo, là dentro si stava benissimo. Quando siamo uscite sembrava che avessero acceso il fuoco.
Sì, e, e secondo
Dai, ci vediamo presto, Daniela. Ciao, buona giornata.
Ciao. Ciao.
Ciao.
Allora.
І ти будеш читати, Ліна?
Eh no.
Е, ну, не хочеш читати?
Questa è la mia sorella.
Ah, ecco.
Ah sì, è la sua bimba.
Ух ти!
Ah, tu ne hai, ne hai uno solo,
Io come solo?
di f- figlio uno?
Uno, uno.
Eh, appunto.
E l'altro marito. Come bimba, <laughs> diciamo.
Ah, eh,
E poi abbiamo il cane.
eh. Perché dicevo, non mi risultava, però sai, eh,
Eh, no, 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 uno.
А тут у нас були курси,
Uno, uno figlio.
però ho detto magari ce l'aveva nascosta questa bimba.
коли ми були в березні двадцять другого року.
No!
Намагалися вивчити італійську мову, але любов до, до рідного дому взяла своє.
Allora, scusa, vado a prendere... Aspetta.
І ми повернулися додому. Але спогади – це саме найтепліше, що може бути в світі.
Мама, ти нас вдома?
Ні, це називається, доця, бібліотека. Бібліотека. Тематика літа навіть в бібліотеці. Яка краса. Але в них тут багато людей читають, навіть літні люди. Дуже багато людей читають книжки.
Роман. О.
Ліна, ти куди зайшла? Ти заховалася в замок?
Allora, prendo
Вау! Як цікаво для діток.
В них е, книжки, не знаю, як у нас, вони бач по літерах.
По алфавіту, так?
Всі.
Зараз я покажу, розкажу. Ух ти!
Бач, у них, у них завжди є оберіг. Будь-де ти будеш, буде завжди хрест.
Де? Да.
Тому що вони католики.
Католики, та у них скрізь хрести. І добре.
Де б ти не була, от зверни увагу. В барі.
Цікаво. А я в барі чогось і не помітила, кстати, в барі.
Але не завжди. Ну це тільки в селищах. В селищах, в, в великих містах не завжди.
В селищах. Ну да, там не буде воно.
Не завжди.
Або якщо і є, то вони на видному місці не ставлять. То е, справді, книжки по алфавіту стоять.
Угу. Парlante.
Тобто, як? Але це тільки цей стілаж, а там далі вже вони пишуть роки.
Всі, всі, всі.
А, ні, теж.
Всі. Ось цей зал для дітей. Для, для дітей з десяти років і до, до шістнадцяти, до сімнадцяти.
Ага, це дитячий. A, B.
Для маленьких, для маленьких ми потім в інший день зайдемо.
Так, книжок взагалі дуже багато. Книжки. Ось тринадцять Анні, дванадцять Анні, це років, дев'ять Анні.
Вау.
І пішло, пішло, пішло по віку. А яку таку взять, щоб показати? І вони всі стоять по рахунку. Все чітко, все рівненько.
Ну, тобто серії, ось бачиш, наприклад.
Том. Да. Яка частина? Il Club delle Babysitter. Це, це, це про няню.
Угу. Ку-ку.
Клас. І ось з першої частини вже все є. Кожна книжечка в такій обложці. Але дивіться, вона як нова. Хто її читає, всі вертають. Вона як новенька, не пошарпана.
Коли був в школі, воно не працювало і було, ну, в іншому залі. Наступного разу принесемо їй цукерки.
Тут уже більш, більш для старших, да, вже йдуть книжки.
Угу.
Так. Ух ти, топики намальовані. Дивись, є якісь позначки. Але велика бібліотека, ну, відділ, це, це лише один із відділів. Бібліотека велика, дуже велика.
В нашому маленькому
Да, вона велика, там іще є.
містечку селищі, так сказати.
Ну, да, містечко селище.
Ну, для когось це селище, для когось містечко, тому взагалі це селище.
Хай. Ну, да. Тут то Мікела Мурчія.
Storie di fantasmi.
Красота. Аж самі захотілося читати, але розуміти б.
Є. Є. Взяли три книжечки для мого сина. Він буде читати. Він дуже любить книжки, да, про якихось монстрів.
Орки? Ага.
Ця книжка про фантазмі, це привиди. І це про романів.
Ух ти.
Тож буде читати про римлянів.
А ти сумки тут свої залишала, так?
Allora, adesso vediamo se va il computer, perché stamattina sono andata in comune,
No.
Завіз комп'ютер?
non c'è internet neanche in comune.
А, ну що ж це таке?
Se no lo scrivo lì.
Дорогі друзі, завис комп'ютер.
Sì. Però io a casa c'è ne due perché il mio figlio non finito.
Ай-яй-яй.
Сьогодні принесемо їй шоколадні цукерки від тебе.
А, о, да.
О, до, eh, sì.
Да, наш шоколад подобається багатьом.
Alle quattro? Alle tre?
Eh, dalle tre alle cinque sarà.
Тут такого немає.
Ah, una ora? Solo un'ora?
No, dalle tre alle cinque.
Sì? Ok.
Dalle quindici alle diciassette sono.
Ah, sì, sì, ho capito.
Sì.
Ma tu vieni alle tre. Già presa qui.
Sì, eh, sì, sì.
О, о третій годині?
Так, буде о третій годині.
Ага, о третій.
Va bene, noi torniamo. Guarda lei. Oh, un cuore,
О, Pretty woman.
Ah, sì. È bellissima.
Так, місце зустрічі три години.
Sì. Cane, gatto.
О, це хорошо учить ці мову, так.
Sì. Cane, guarda questo cane, bau bau. Questo è il gatto, oppure la gattina, la femmina.
Собачка. А ну ще відкривай сторінку, доця. Хто там наступний?
Wow, mucca.
О, кавало.
Cavallo.
Іншу книжечку обирай.
Va bene.
Обирай. Боже, у нас була вдома бібліотека. Закрили все, нічого немає.
Non avete la biblioteca?
Немає жодної бібліотеки. Закрили все, нічого немає. Ніякого розвитку дітям. Це тільки їхати у,
Wow!
у місто. Боже мій, яка в тебе тут краса є. Вау, це, це треба все розставити.
Elefante, hai visto? Cavallo, sì.
Ух ти, цікаво, доця. Цікаво.
Aspetta, lasciamo questo.
Саме цікаве, дорогі підписники і друзі, символ вілли Міноци – це віслючок. Віслючок. Отакий гарненький. Ку-ку! <laughs> Як цікаво придумали. Все, що залишається від паперу будь-якого. На крючки і така шторка. А діткам цікаво, бо це був такий невеличкий маленький відділ для самих маленьких.